Беремося страву готувати, яка покликана дивувати: равлики на мангалі. Щоб слиз потім не ковтати, потрібно добре в солі їх повимивати. Кип'яток закидаєм, п'ять хвилин тримаєм і з гарячої мушлі тіло дістаєм. В казан ложку солі, ложку соди додаєм і наші мушлі закидаєм.
Два, три.
І півтори години вони будуть дезінфікуватись. В іншій кастрюлі будемо в бульйоні равликів готувати. Стакан білого вина не забудьте їм дати. І півтора години також не чіпати. На основі масла соус по-бургундськи зробили. Мушлю в руки берем, на дно соус кладем, по розміру мушлі тіло равлика підбираємо і соусом будиночок його закриваємо. Далі на гриль треба повикладати і слідкувати, щоб масло почало закипати. Вісім хвилин і можна дегустувати. День біля вогню постояла, лице обпалила, зате равликів зготувала. Тепер можна коштувати.